І ось вісім тисяч гривень в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це виживання, а не життя. Бо за таку зарплату дуже тяжко прожити. Який же вплив буде на бізнес і економіку, якщо оця мінімалка залишається вісім тисяч гривень? Для малого бізнесу це буде полегшення, бо немає, бо не треба буде збільшувати фонд оплати праці. Це один плюс, але які мінуса є? Менше доходи населення, менше витрати, менше продажів. І всі ви знаєте про купівельну спроможність, що люди зараз взагалі не купують найнеобхідніші товари для себе. Не купують вони, вони економлять. Тобто купівельна спроможність впала у людей, бо немає у них коштів. Бо ось такі заробітні плати. Я кажу зараз про більшу частину населення України. Не про окремих працівників або чиновників, або тих людей, які мають надприбутки. Більше людей їде за кордон у пошуках кращої зарплати. І ви всі також про це знаєте. Розширення тіньової економіки – це проблема в Україні. Тіньова економіка. Менше податків, менше стабільності. І ось питання, а що далі буде? Що буде далі? Чи можуть передумають чиновники і все ж таки зроблять не вісім тисяч, а десять вісімсот? Може, так і відбудеться. Теоретично, якщо казати, то це можливо. Але влада зараз каже про те, що реальних ресурсів на підвищення мінімалки немає. І це, скоріше за все, триматиме до кінця року або до суттєвого поліпшення ситуації в економіці. І тут важливий фактор – економіка. Що з нею? А з нею всі ви знаєте, яка ситуація з економікою. І ось це одна із головних причин. Для того, щоб підвищувати, треба, щоб економіка працювала. Вона працює чи ні? Який же висновок можна зробити? Мінімалка, вона поки що залишається на рівні вісім тисяч гривень. Підвищення, як ми сказали, під дуже великим питанням. Під дуже великим. І ми сказали на початку відео, чому воно під великим питанням. А чи правильне це рішення, що треба залишити оцю мінімалку вісім тисяч гривень, чи неправильно?